Сьогодні я прийшла в магазин Юск. Тут у магазині постійно паплани якісь на акції, так як і в всіх магазинах одежди чи їди. Постійні штуки на акції. І в мене виникла така ідея купити хлопцям на фронт, особливо на нульці. Тепер дуже холодно на дворі. І я думаю, можна купити якісь паплану, обмотатися цьому, і буде сама ліпша грілка. Щас покажу паплан. Теплий, теплий. Якраз на мороз. Це є за удвоє. Я його повністю не відкриваю, тому що він великий. Можу обмотатись. І тепло. Тепло, тепло. Дуже класна якість. Так, це і беру. На бік. Ще подивимося деякі. Той перший був по акції за п'ятсот п'ятдесят куру, це за триста, але це зовсім не то. Це одинарний, то був двойний. Але теж добрий варіант обмотатися.